Дуже багато трагедій случається за того, що ви виходите на лід. Якщо ви побачили, що хтось провалився під лід, це обов'язково позвонити на сто один або шістдесят вісімнадцять шістнадцять, це наші рятувальники, ми безпосередньо виїдемо на допомогу, або позвати дорослих, які знаходяться поруч. Саме головне, ви повинні запам'ятати в своєму житті, без необхідності ні в якому разі не виходьте на лід. Лю-, лід дуже крихкий. На сьогоднішній день товщина криги складає всього менше ніж три сантиметри. Це є небезпечною. Безпечна товщина льоду повинна бути не менше ніж сім сантиметрів. Ось рибалка, який сидів, сидів біля свого човна, а тепер він вирішив перейти в друге місце. І він не дивиться, що там є показчик, дивіться. Гляньте, що робиться. Якщо в нього поз-, дозволяють сили, він може вилізти сам на кригу, ну, в тому напрямку, звідки він прийшов. І обов'язково тільки повзти, ні в якому разі не лізти, перекатуватися, тому що крига може провалитися. А що якщо буде ще вітер боковий, поплавками вперед, і таким самим, ще раз кажу, тоді він може витягувати людину. Потім вам кожному роздам листівку, де розписано, що ви ні в коєму разі не потрібно вам робити. Саме головне, бережіть своє життя. Всім пороздають. Беріть там, роздавайте їх тут. Минулого року у нас було більше двадцяти шести осіб, які провалилися. Ну, слава Богу, всі врятовані, то на сьогоднішній день у нас тільки чотирнадцять. Четверо з них ті, що вилізли самі, бо там були це рибалки, двоє дітлахів витягнули. На сьогоднішній день ми не маємо ні жодного нещасного випадку в зоні спостереження комунальної організації.
Ювенальна поліція Полтавщини організувала зустріч для дітей із фахівцями водолазної станції та рятівниками. Сьогодні діти ознайомилися із правилами безпечної поведінки на льоду, а також надання необхідної допомоги людині, яка провалилася під кригу. Обов'язок дорослих – пояснити дітям, що перебувати та гратися на льоду – це небезпечно. Але вже якщо так сталося, то діти повинні орієнтуватися, як їм діяти в надзвичайній ситуації, вберегти своє життя та допомогти іншому.
Зараз багато уваги приділяємо таким заходам, які зберігають життя дітей, попереджують різні небезпечні ситуації. І е, нас запросили і справді одержали такі досить позитивні і необхідні для життя знання.
Було дуже цікаво, як розказали. Тепер я буду знати, щоб або покликати, або рятувати самої.